Виконані роботи по заміні клумб, от, деяких клумб, які ми переробляли в цьому році. І на сьогоднішній день ми приступили до робіт по заміні газонів. Хочу сказати, що заміна газонів на сьогоднішній день у нас є така серйозна заміна газонів. Це рулонне покриття, рулонне газонне покриття, рулони, які вирощуються спеціально для того, щоб зробити заміну. Це якісне покриття. Хочу сказати, що і ви бачите, що це і екологічна, і естетична різність є між тими газонами, які були, і тими газонами, які ми положили сьогодні. Чому це? Це чисто біологічний процес. Сіяний газон, він забруднюється, дуже забруднюється, перш за все, бур'янами. Ми працюємо в таких умовах, де не маємо можливості використовувати гербіциди, тому що це антропогенна зона, дуже багато людей, звісно. І ми обмежені в тому, щоб гербіцидним способом боротися з бур'янами. Прополка, на жаль, не допомагає. Тому ми вирішили на цей рік скористатись виділеними коштами і зробити якісний газон, який прослужить, я думаю, що прослужить нашому місту дуже багато років. Ми бачили такий газон Дніпропетровський, їздили до колег, будемо говорити так, з заміною опита. От, і 5-6 років у них цей газон в такому виді, в якому вони його положили.